Вранці другого січня російські окупанти знову атакували Україну ракетами. Київ був під масованим ударом кинджалів. За попередніми даними моніторингових груп, по столиці окупанти застосували одинадцять таких ракет. У результаті атаки у Солом'янському районі уламок ракети впав на дах багатоповерхівки. Повідомлялося про понад двадцять постраждалих. Також відомо про ще одну пожежу у житловому будинку столиці. У Подільському районі на двох тисячах квадратів палали складські приміщення. У Святошинському районі було потрапляння до будівлі соціальної інфраструктури. В Оболонському районі горіло складське приміщення, в Деснянському районі була пожежа в будівлі супермаркету. Люди під час повітряної тривоги ховалися у київському метро. Тим часом у мережі публікують кадри пожежі в одному з автосалонів столиці. У Вишневому на Київщині уламки впали на дитячий майданчик. Відео публікують телеграм-канали. У ДТЕК повідомили, що через атаку тимчасово відсутнє світло в частині будинків у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах. Також частково була без світла частина жителів у Бучанському та Вишгородському районах Київської області. У Харкові ракета потрапила до житлового будинку. Внаслідок атаки понад сорок чотири постраждалих, одна особа загинула. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, господарські споруди, іншу цивільну інфраструктуру, є загорання автомобілів.